Єлізавета Калашнікова працює соціальним працівником у селах Кордонського старостинського округу. Вона надає допомогу у господарюванні шести особам і зараз оформлює ще одного, вже сьомого підопічного. Насамперед це самотні пенсіонери, які через поважний вік вже потребують сторонньої допомоги та догляду. Єлізавета Калашнікова розповіла нам, що у Визирській громаді створені гарні умови, щоб люди похилого віку могли тут гідно жити, не страждаючи від скрути та самотності.
Єдине, що нам дрова треба, все. А так, слава Богу, ми отримуємо пайки, хороші пайки, бабушки цим не нуждаються. Пенсія вовремя завжди. Все. Ну, як боліють. У нас, слава Богу, медик уже є. Ця Аліночка хороша дівчинка у нас, слава Богу. А так все. Вода є, все є, світ є, газ є. Хліб є, возять, магазини працюють.
До обов'язків соціального працівника належить контроль за своєчасною оплатою комунальних послуг, оформленням субсидій, соціальної допомоги. Вона перевіряє наявність ліків та своєчасне їх приймання.
Може, як вони заболіли, їсти зварити, допомогти їм закрутки зробити. Ну, оце в дворі там поприбирати, у домі там помить, пол поприбирати, оце тако, хто не може, хто хліба принести, на ринок з'їздить, їздю їм, купляю, а не беру їх, везу, щоб вони там скуплялися. Це добре, що в мене такий син, що не откаже. Садю сина, так і сина просю, кажу, Толя, треба там покосити, там, то те, то все.
На думку старости Кордонського старостинського округу Оксани Третьякової, соціальна підтримка населення добре налагоджена завдяки створенню в сільраді Центру надання соціальних послуг під керівництвом Людмили Хараїм.
Ми постійно працюємо з Хараїм Людмилою Володимирівною, яка надає нам таку гуманітарну допомогу і памперси, і дитяче харчування, і теж і були і продукти, і якщо потрібно, і речі. Тобто на сьогоднішній день ми більш всього в нас напрямок – це забезпечення продуктовою та гуманітарною допомогою вразливі такі наші населення, це і багатодітні, і які опинились в тяжких життєвих обставинах, ми їх контролюємо постійно, плюс пенсіонери одинокі, які в нас соцпрацівник обслуговує, ми теж їх забезпечуємо повністю. Оце в мене зараз ще тільки проблема, це з дровами, але Валерій Володимирович казав, що, можливо, ми це питання до зими, ну, до зими вирішимо.
Важливо відзначити, що далеко не всі будинки у селах Кордонського старостинського округу газифіковані. Однак у ситуації, коли російський агресор знищує об'єкти критичної інфраструктури, можуть виникнути проблеми із газопостачанням. Тут усі розуміють, що важливо мати суттєвий запас дров як альтернативне джерело опалення на випадок надзвичайних ситуацій.